Усім, друзі, вітання. Ну що, робочі будні. Робочі будні, але сьогодні у нас такий будень переплітається із святом. Нашому Іванкові сьогодні 8 років. Да, він святкує з самого ранку, тому що до школи не пішов. <laughs> Каже, просить день народження, то можна я не піду. Ну, хай вже буде так. Один. Іванко, ти чув?
Да.
Скільки днів ти не підеш?
Один.
Один. Чого?
Бо день народження сьогодні.
Тому що день народження. От, тому таке зараз собі невеличке відео, друзі, про те, який святковий стіл ми накриємо для нашого Іванка. Ну, зараз швиденько збігаю до магазину, зроблю ще деякі покупочки. Дещо ми почали готувати ще із вчорашнього дня. Вчора ми зарубали
Мама, а розкажи, що сьогодні я тобі роблю.
дві качечки зарубали, так?
Подожди.
Сьогодні будемо тушити. Що?
Подожди, що я тобі сьогодні?
Що ти сьогодні робиш? Ну, давай не будемо. Це буде наша таємниця.
Ладно. <laughs>
Сьогодні що він робить, незважаючи на те, що в нього свято, йде годувати
Кроличку.
кроличку. Це його робота, кроличку годувати. Все, давай, мама швиденько до магазину, ти кроличку годуєш. Так, сам перед у рукаву духовочку відправляються ось такі дві качечки. Далі, звичайно, покупки. Ну, ще почнемо з того, що трішки виведемо мух. Я не знаю, що це. Це щось таке страшне робиться, знаєте, чи це тільки в мене таке, чи це воно кругом таке. Ночі холодні, дні теплі, і ці мухи лізуть і лізуть. Звідки вони лізуть? Це щось страшне. Так, в духовочку качки, це рукавчик. Далі сухарики, дві пачечки, бекон на салат. Розвісні крабики, крабові палички на салат і на бутербродики. Ми завжди готуємо те, що в нас похідне, що в нас усі люблять. <laughs> Тому так, люблять і салат, і люблять отакий бутербродик собі, крабики з яйцем. Ось. Так, масло теж на бутербродик і на білочку. Сирочків кому 8 штучок плавлених. Це буде і на помидорки з часничком, я потім покажу. От, і, власне, вже на саму цю білочку. Кусочок такої ковбаски десь причепимо. Салат королівський, велика пачка, так, щоб не м'ятися, щоб на все вистачило. Помидор взяла з магазину, тому що стільки-стільки хочу, то стільки на городі немає. Як там десь є кілька штук, то воно вже таке. А ось цей кульочок оце зараз вийшов на 40 гривень, здається, якщо не помиляюся.
Два хлібчики, два багетики, баночка шпротів на такий бутербродик-шпротик з солоним огірочком. І дві маленьких баночки ось такої кукурузки, теж на салат, тому що великої не було. Ну і, власне, пакет, у який це все взяла. І що хочу сказати, що ось це все, це ще навіть без солодощів, без водички там мінеральної чи солодкої, оце все обійшлося у 1000 гривень. Але хочу сказати, що оцього нам вистачить в голову, що просто от сяк так накрити невеличкий святковий стіл. Так, ну що, перша мисочка ось таких, як канапки, бутербродики готова, ковбаска з маслом. Наступне блюдо ось такі бутербродики, шпротик, огірочок соляний на майонез. Наступне, що я зробила, це ось таку намазочку, варені яйця терті на терточку і крабові палички. Трішки присолила, приперчила майонез. І тепер намащую багетики. Ще буду мастити і хлібчик, тому що багетики скінчилися, щось прорахувалася я з багетиками, але ось таке то дуже всі люблять. Помидори я вичищаю ось так, повністю. Ось всю серединку вирізала, отакі собі човники з помидор. Це я зараз буду перекришу, потру сюди сир, додам часничку, зелені і назад начиню помідорки. Ось так ось. Сирок потерла, зелень посолила, зараз розмішаю хорошенько і буду ложкою накладати у помідори. Ось така краса виходить. О. Так, далі ось така у нас виходить білочка, салатик, сирок з чесничком, з маслом і ще прикрашений виноградиком. Далі у нас маринований грибочок під цибулькою і лишився ще тільки салат зі свіжої капусти. Майже останній штрих. Ось такий салат, інгредієнти: капуста, кукурузка, сухарик, крабики, огірочок свіжий. Хоча ні. Ну, да, майже останній. Останній зараз покажу. Ось він останній. Ох ти ж, ароматненька, красивенька, м'якенька. Фу, одним словом, все, хочеться смакувати.